Доброго вечора, ми з України, агенти. В ефірі Tornado Cat, агент фракції Resistance, і наразі в нас на годиннику за 10 хвилин сьомої. Це означає, що незабаром почнеться івент Buried Memories. Нагадаю коротко, що там треба робити. Нам необхідно буде будувати контрольні поля, будувати лінки та, відповідно, дестроїти ворожі поля і ворожі лінки, отримуючи за це спеціальні поінти. За дестрой лінка ми отримаємо 1 поінт, за побудову лінка 2 поінти, за дестрой поля 4 поінти і за побудову поля, відповідно, 5 поінтів. Ну, там, якщо це ви самотужки робите, якщо ви там граєте з командою, з тімейтами, з друзями, ви можете там упоротися і лінкувати там втрьох, або лінкувати там поля, робити, які там на десятки там тисяч MU, і можна залутати там до 19 поінтів за одне поле. І за ці поінти можна отримати 2 грейди медалі. Наразі отут зараз з'явиться базова версія за 1000 поінтів, а отут з'явиться Advanced версія за 10 тисяч поінтів. Ну, це <laughs> дуже багато. І в мене в планах є отримати медаль, ну, базового грейду, звісно, у перші 15, максимум 20 хвилин після початку івенту. І зараз ті, хто вміє вже рахувати, думають, ну, Торнадич, ти що, взагалі той його, цей його, там, скільки там треба набудувати, це за 20 хвилин це будеш робити? Так, саме за перші 20 хвилин івенту я це буду робити. І далі, як івент почнеться, я зараз вирушатиму на ту точку, з якої я це буду робити. Буде, відповідно, відзняти відео всього процесу від початку до кінця, і там ви побачите, як саме я з самого початку це збирався робити, коли за декілька днів до початку івенту планував цю операцію. Я наразі вирушатиму скоро туди, для вас на монтажі це займе декілька секунд, і ми переносимось в ingress.
Acquiring position. Lock on established. Welcome back. Downloading latest intel package.
Ось на годиннику 19:02 і івент для мене розпочався. Як бачимо, від опорного порталу зібрані заздалегідь усі ключі, як і від кожного порталу, який задіяний в схемі, навіть із великим запасом. Пізніше трохи дізнаєтесь, для чого це було зроблено. Кожен портал вже задеплоєний, але не повністю, щоб ніхто не лінканув, і зашилдований, відповідно, щоб ніхто не поламав. Я для початку перевіряю, скільки в мене було лінків і скільки в мене було вже полів, для того, щоб потім порівняти було стало. І вирушаю тим часом на найпершу точку, на перший портал, з якого я розпочну лінкування. Схема була обрана fanfield, тому що ця схема дозволяє у конкретній місцевості задіяти усі портали і отримати максимальну кількість лінків та полів. А це, в принципі, моя пряма задача. Ще в ковідні часи була розроблена мною ця схема на цій місцевості, і плюс-мінус те саме я зробив при плануванні цієї схеми, тобто нічого нового я не придумав. І тим часом ми добираємося до першого порталу, розпочинаємо лінкування на опорник.
І я не буду розлінковувати, відповідно, всі промені, я почну лінкування одразу, отак сходу, на опорник, назад, на опорник, назад. І тут починаються перші <laughs> веселощі. Зараз ви бачите на своїх екранах, які. При спробі лінканути з'являється повідомлення, що лінк неможливо прокинути. Але лінк прокидається, в цьому випадку не так, як я зранку, а просто прокидається. А пойнти, АПшка крапає у профіль, а показує, що лінк неможливо завершити. Але на мапі лінк присутній. І, в принципі, вкладені поля також присутні. Я трошки, неприємно здивувався з цього, але продовжив звірятися з планом і вирушив собі далі, продовжуючи лінковку. В принципі, зараз, сидячи в теплі перед мікрофоном і озвучуючи цей відеоматеріал, це зовсім інші враження, ніж ті, які я отримував, там, бігаючи в цей час по сходах, тому що локація знаходиться <laughs> саме в такому місці. І звіряючись з планом, я продовжив бігати, але якесь в мене було таке неприємне відчуття, що от щось може піти не так. Але, в принципі, це Ніа, абсолютно цілком можливо, що, перші хвилини івенту, коли весь світ, там, ніяк не менше, почав там лінкувати, полячити, це могло статись. Але я на той момент ще не знав, чим це, врешті-решт, закінчиться. Зараз можна порозмовляти трошки, тому що ви бачите, що я просто біжу, звіряюсь з планом, лінкую, бачу помилку, знову лінкую, знову бачу помилку, знову перевіряю, чи пройшов мене лінк, і бачу, що поінти якось дуже, повільно рахуються. Бачу всього 34 поінти, мало вже бути більше. Тоді мене, звісно, знову ж це так здивувало, але я не звертав уваги, думаю, спочатку треба завершити, можливо, там потім донарахується. І пішов собі за планом далі. Іду, іду, іду і прокидую лінки, постійно скіпаючи цю довбану помилку. Тут я вирішив перевірити взагалі, чи рахуються мені поінти, і бачу всього 62. Тут у мене сумніви виникли ще більші, а чи взагалі воно нормально це все рахується? Не знаю, чи передає зараз YouTube глибину зображення, так як я це бачив, але мені здавалося на той момент, що деякі поля не настільки глибокого синього кольору, тому що вони вкладені, а багатошарові поля мають бути більш там насичені, ніж звичайні. І мені трошечки так здавалося, що деякі поля, <laughs> не дуже насичені, скажімо так. Сумнівів було все більше і більше, але я думаю, треба ж спочатку долінкувати, а потім вже дивитись. Давайте разом подивимося, що з цього стало.
Я перевіряю, чи всі портали були правильно залінковані, чи потрібна кількість по 5 ключів залишилась від кожного порталу, і вирушаю на опорник. В мене, звісно, не було думки використовувати там вірус Джарвіса, в мене був на початку інший план, але побачивши, що в мене всього 124 пойнти, якого біса, я вирішив все-таки, що, ну, перевірити себе, треба було все-таки використати вірус. Тут я помічаю, що я не вімкнув Apex, хоча було в планах ще АПшку так трошки покрабити. Я приміняю Джарвіса на опорник, відповідно, починаю його ламати, щоб зробити повторну лінковку. Саме тому я збирав по 5 ключів плюс. І тут я бачу, що половина полів не промальована. Це може бути лише в двох випадках. Або неправильно складений план, тому що при fanfield взагалі не може залишитися пустих нуль полів, так званих. Чи поля були пролінковані в неправильній послідовності. Або Ніа промальовувала їх в неправильній послідовності. Я бачу, що поля пусті. Тобто я буду втрачати по декілька полів на кожній лінковці. Мене це, знову ж таки, обурило, як я не можу зараз це передати, вже будуть не ті відчуття. І тут я навіть зупинив запис, але вирішив все ж таки спробувати. Я деплою знову опорний портал, ставлю два софтбанки і починаю лінкувати цей fanfield в зворотньому порядку. Outside. Для цього необхідно залінкувати зовнішні портали, а потім всі внутрішні. Тобто спочатку зовнішні, потім найглибші, потім найменш глибокі. Колись у мене була думка зробити гайд про зворотню лінковку fanfield, але, чесно кажучи, руки так і не дійшли. Тут я для вас це проходить швидко, тому що відео, ну, звісно, прискорене, але в мене в той момент трошки тремтіли руки, тому що кожного разу скіпати цю довбану помилку і перевіряти, чи правильно в мене розкинулися лінки, ну, <laughs> по 20 разів на хвилину це робити, це просто, ну, нереально було. Лінковку я завершив, вирішив все ж таки примінити свій план, це поставити бойовий маяк, який перефарбовує що 3 хвилини портал у інший колір. Тому можна, в принципі, зробити ще потанцювально, як то кажуть, 4 лінковки. До речі, на цей час портал імунний до вірусів. І тут я бачу, в мене 309 поінтів. Ну, думаю, давай все-таки спробуємо. То помилку зв'язку мені видає, то ще щось. Добре, починаємо знову. Задеплоїмо портал, два софтбанки, лінковка починається. І ото диво. На диво зникають лаги. І поля, наскільки я бачу по цифрам АП, починають нормально рахуватися. Я завершую лінковку, вирішую перевірити, що там сталося, і бачу, що в мене на диво 549 поінтів. А це вже набагато більше, ніж скільки в мене могло бути за одну лінковку з бойовим маяком. Я повторюю операцію, знову розлінковую вже по заданій схемі цей fanfield в зворотньому порядку, і залишається тільки думати, скільки мені поінтів <laughs> під час цього насипе. Перевіряємо кількість поінтів і бачимо на диво 789. А це вже, в принципі, набагато ближче до того результату, на який я сподівався. І чергова лінковка пішла. Це вже четверта лінковка, і, в принципі, як я тоді подумав, якщо вже так пішла справа, то в мене може і поінтів вистачити. Повторюю цю схему вже в який раз, вже в п'ятий, зважаючи на те, що була розлінковка ще з вірусом на початку, і тут я зрадів навіть, що я цей вірус використав. І тут після четвертої лінковки медаль Buried Memories отримана. В цей момент я, звісно, зітхнув з полегшенням, і на останню лінковку, як на перевірку також кількості лінків та полів, в мене не вистачило. Але лінків 154, полів вийшло 172. Отакі результати маємо. Час для останнього слова. Фух, ну, що я маю сказати? Дякуємо Ніа за лаги, за те, що частина полів промалювалася неправильно, але вистачило. Тому майте на увазі, ніколи не здавайтеся на півшляху. Як я і казав, медаль в кишені, тобто в профілі. Дякую, що були зі мною. З вами був Tornado Cat. Бажаю всім тихого, мирного неба над головою. Viva la Resistance!